А ви знали, що в Карпатах і на Поліссі є легенди, які ніколи не розповідали вголос, не тому, що соромилися, а тому, що боялися? Старі люди казали, сказане голосно, чує не лише той, кому розповідаєш. І якщо ви зараз слухаєте це в навушниках, у тиші, або просто ввечері, коли за вікном темно, то ви вже робите так, як робили вони, пошепки, ніби домовляючись із самою ніччю. Ви навіть не уявляли, що найстрашніші історії тут не про чудовиськ, а про правила. Бо ці легенди були не для розваги, вони були, як табличка на краю прірви, далі, не йди. І я скажу вам одне, якщо дослухаєте до кінця, ви зрозумієте, чому в деяких селах досі не свистять уночі, не відчиняють вікна після півночі і ніколи не відповідають, коли хтось кличе в тумані вашим голосом. Почнемо з Полісся, бо там тиша найгустіша. Там туман не просто погода, він як завіса. Кажуть, що на Поліссі є болото, яке місцеві називали тихим кругом. Удень воно звичайне – мох, очерет, вода під ногами, запах сирої землі. Але вночі там ніби стирається межа, і ти вже не розумієш, що близько, а що далеко, де ти, і чи йдеш ти вперед, чи повертаєшся туди же, і найстрашніше, там інколи чути голоси. Не чужі. Свої. Ті, що знають твоє ім'я. Було це давно, ще коли в селах не було ліхтарів, а вікна затуляли ковдрами, щоб не тягнуло холодом. Один чоловік із сусіднього хутора вирішив скоротити дорогу через болото. Він знав ці місця все життя, не боявся і сміявся з тих, хто казав, після заходу сонця туди не ходи. Він пішов і зник. Його шукали дві доби, чоловіки з жердинами, собаки, ліхтарі, крики, але в тумані крик звучить глухо, ніби його хтось ковтає. На третю ніч він повернувся сам. З'явився на краю села, наче його просто поставили там, як річ. Босий, мокрий, у болоті, але без жодної подряпини. І найдивніше, він був старіший. Не на два дні старіший, а ніби на роки. В очах втома така, як у людини, що не спала місяцями. Його посадили біля печі, дали гарячого, питали, де був. Він довго мовчав, а потім сказав фразу, яку в тому селі потім повторювали пошепки: «Я весь час був поруч, але ви мене не чули». Він казав, що йшов додому, йшов рівно, але кожного разу виходив на те саме місце. У тумані він бачив вогники, ніби хтось стоїть зі свічкою і показує дорогу. Чув сміх. Чув, як його кличе мати. А його мати померла десять років тому. І він, сам не знаючи як, відповів.
Лише раз озвався: «Мамо». І з цього моменту, за його словами, болото стало не болотом, а кімнатою без дверей. Час перестав йти. Він йшов, а ніби стояв. Він чув, як хтось ходить колом навколо нього, важко, як по воді, і час від часу зітхає так близько, що холод липне до шиї. Коли ж його запитали, а сліди? Де ти ходив? То чоловіки пішли на болото і справді не знайшли людських слідів. Лише коло прим'ятої трави, ніби там хтось довго і уперто ходив по колу, як кінь на прив'язі. Після того випадку в селі з'явилося правило: якщо в тумані тебе кличуть, не відповідай. Бо не все, що знає твоє ім'я, хоче тебе врятувати. І ось вам мікрогачок, кажуть, тихий круг не забирає одразу. Він спершу вчиться твоєму голосу. І якщо ти озвешся ще раз, він запам'ятає тебе назавжди. Друга легенда вже з Карпат, і вона лякає не тим, що щось нападе, а тим, що ти сам підеш туди, куди не треба. Ви навіть не уявляли, що в горах найбільш небезпечне не ведмідь і не вовк, а легка стежка. Її називали сліпою дорогою. Вона з'являлася взимку або в тумані, така акуратна, рівна, ніби хтось спеціально проклав її для тебе, щоб тобі було зручно. Ти йдеш знайомим маршрутом, і раптом бачиш, ось вона, коротша, без підйому, без каміння. І в голові одразу думка: о, пощастило. Але старі пастухи казали, якщо дорога надто добра, це не дорога, це запрошення. І не факт, що для живих. Один мисливець із верховинського села розповідав, що якось повертався додому під вечір. Сніг почав сипати стіною, туман ліг так низько, що не видно було власних рук. Він ішов знайомою стежкою, але раптом збоку відкрилася інша, ніби світліша пляма в тумані. Він ступив туди, бо подумав, швидше дійду. Перші хвилини все було прекрасно, стежка рівна, крок легкий. І чим далі він ішов, тим більше в нього заявлялося дивне відчуття, ніби хтось іде поруч, але так тихо, що чути лише власне дихання. Потім зникли звуки. У горах завжди є звуки, дерево трісне, вітер свисне, сніг осиплеться. А тут, ніби хтось вимкнув світ. І тоді мисливець згадав слова діда: коли ліс стає занадто тихим, він слухає тебе. Він зупинився. І в ту ж мить зрозумів, що не пам'ятає, звідки прийшов. Стежка позаду була така ж рівна, але ніби не його.
Він зробив крок назад, і серце впало, туман за спиною не відступив, як мав би, а ніби сунувся ближче, як завіса. Тоді він зробив те, що в горах робили лише в крайній потребі, сів у сніг, зняв шапку, перехрестився і сказав уголос: «Я не ваш. Я йду додому». Не кричав, а саме сказав, тихо, впевнено. І в ту ж секунду, за його словами, він почув звук. Один єдиний. Наче хтось зітхнув прямо над його плечем, не злісно, а розчаровано. Він підвів очі і побачив, що стежка більше не веде вперед. Вона обривається у кущах, у хащі, де неможливо пройти. Наче її ніколи не було. А він, виявляється, стояв за кількасот метрів від правильного маршруту. Після того він завжди повторював: сліпа дорога – це перевірка. Якщо ти поспішиш і зрадієш легкому, тебе заведуть. Якщо зупинишся і назвеш речі своїми іменами, тебе відпустять. І ось ще один гачок: у Карпатах казали, що сліпа дорога показується людям перед великими змінами в житті. Ніби гори питають, ти йдеш своїм шляхом чи шукаєш коротке? Третя легенда про те, що в лісі інколи є провідник. Але він не завжди добрий. І якщо ви думали, що вовк у горах – це завжди загроза, то ви будете шоковані. Старі гуцули вірили, що деякі вовки – це сторожі межі. Вони з'являються тоді, коли людина заблукала так, що без сторонньої допомоги не виживе. Вовк виходить на стежку, дивиться не в очі, а повз, і йде повільно, наче каже: якщо хочеш, іди. Але є правило, яке повторювали пошепки: не дивись йому в очі. Бо очі – це угода. І якщо ти її приймеш, ти можеш повернутися додому, але не весь. Один молодий хлопець пішов у гори по гриби восени, а повертався вже в сутінках. Раптом здійнявся вітер, сніг пішов не по сезону, і за годину стежки зникли. Він крутився, шукав, кричав, але чим більше кричав, тим більше тиша ніби давила на груди. І тоді з темряви на стежку вийшов вовк. Невеликий, не страшний на вигляд, але дуже спокійний. Він не гарчав, не показував зубів. Просто стояв. Потім повернувся і пішов. Хлопець пішов за ним, бо що ще робити? І ось тут важлива деталь, яка тримає увагу: вовк йшов так, ніби знав кожен камінь. Не поспішав. Інколи зупинявся, ніби перевіряв, чи людина йде. І хлопець ішов, поки не побачив десь унизу світло, першу хату. Він уже хотів подякувати, обернутися, і в той момент вовк зупинився, повернув голову і подивився. Прямо.
В очі. Хлопець потім клявся, це були не вовчі очі. Це було щось людське. Дуже старе. Він на секунду застиге, і все, що було навколо, ніби хитнулося. Він опам'ятався вже біля воріт, мокрий, із подряпаними руками, хоча не пам'ятав, де дряпався. Він вижив. Але з того дня він боявся дзеркал уночі. Бо інколи, коли світло падало під певним кутом, у власних очах він бачив ту ж саму тінь, яку бачив у очах вовка. Старі сказали, ти подивився, значить, узяв частину дороги з собою. І якщо вам цікаво, чому ці історії так добре тримають перегляд, тут працює ціна порятунку. Тебе врятували, але щось забрали. І мозок не відпускає це питання до самого фіналу. Четверта легенда з Полісся, і вона найбільш побутова, а значить, найбільш страшна. Бо вона не про далекі гори і не про болота, а про те, що може бути за твоїм вікном. Поліщуки казали, є ночі, коли не можна підходити до шибки. Особливо, якщо чуєш стук. Не грім, не удар, а тихий, один єдиний стук. Вони вірили, що є істота, яку називали по-різному – зимова відьма, нічна мати, холодна гостя. Але правило в усіх версіях одне – якщо почуєш стук, не дивись. Бо їй не треба зайти. Їй треба, щоб ти подивився. Погляд, як відчинені двері. У одному селі перед Різдвом зникла дівчинка. Ввечері вона вередувала, не хотіла спати, мати сказала: стихни, бо прийде. Дитина засміялася, мовляв, не боюся. Вночі мати прокинулася від відчуття холоду, такого, що пече. В хаті була тепла піч, але повітря стало, як у льоху. І тоді стук. Один раз. Мати подумала: гілка. Але вікна були без дерев поруч. Вона не встала. Вона просто лежала і слухала. І тут найстрашніше, стук повторився біля дитячого вікна. Один раз. І дівчинка сонним голосом сказала: «Мамо, хтось стукає». Мати хотіла підхопитися і не змогла. Ніби тіло стало важким, як камінь. Наче страх став фізичним. Вона тільки чула, як десь за шибкою тихо шурхотить, ніби довгий ніготь проводить по склу. Потім тиша. А вранці вікно було відчинене. Не розбите. Не зламане. Просто відчинене. На снігу під вікном не було дитячих слідів.
Ні маленьких кроків, ні слідів боротьби. Лише один довгий відбиток, ніби хтось стояв і переніс вагу з ноги на ногу. І на підвіконні тонкий слід, наче від пальця, але занадто довгого. Дівчинку не знайшли. Люди шукали в лісі, біля річки, в сараях, у криницях, але сніг був чистий, як папір. Після цього в селі почали робити дивну річ: перед сном вони ставили біля вікна чашку з гарячою водою. Не для обряду, а як перевірку. Бо казали, якщо вночі вода вкриється льодом, до вікна не підходь ні за що. І ось мікрохук, який тримає до кінця, дехто клявся, що чув, як у такі ночі хтось стоїть зовні і тихо, майже ласкаво, шепоче: "Я ж тільки подивлюся". Але поліщуки відповідали на це тишею. Вони знали, відповідь уже запрошення. П'ята легенда з Карпат, її розповідали тільки чоловіки після важкого дня, коли в хаті тріщали дрова, а на дворі вив вітер. Це історія про перелесника. Але не такого, як у казках, де він красивий, романтичний і ходить до дівчат. Тут перелесник – це те, що збиває людину з дороги, коли та несе в собі темне. Його не завжди видно. Інколи він просто голос. Інколи – тінь. Інколи – випадковий подорожній, який з'являється там, де не може бути людей. Кажуть, один чоловік ішов гірською дорогою додому. Він був злий, посварився з братом через землю, ніс у голові образу, думав про помсту. Йому здавалося, що він правий, що світ несправедливий, що треба поставити на місце. Він ішов і сам себе розпалював, як вогонь. І раптом попереду на стежці з'явився мандрівник. Тихий, у темному кожусі, з обличчям, яке важко запам'ятати. Мандрівник привітався і пішов поруч, ніби так і треба. Вони говорили про дрібниці, про погоду, про дорогу. А потім мандрівник ніби випадково сказав: "Якби мені таке зробили, я б не пробачив". І чоловік відчув, як ці слова лягають йому в серце, як масло на хліб. Він почав говорити більше, почав розкриватися, почав виправдовувати свою злість. І чим більше він говорив, тим темнішим ставав ліс, ніби гори тісніше змикалися. Ніби стежка йшла не вниз додому, а вбік. У певний момент чоловік зрозумів, що вони вже давно мали б вийти до знайомого каменя, який завжди був на повороті.
Але каменя не було. Мандрівник ішов спокійно, навіть не дивився по боках, і це лякало. Чоловік спитав: «Ти місцевий?» Мандрівник усміхнувся і відповів: «Я там, де мене кличуть». І тут чоловік відчув холод у животі. Бо він ніби зрозумів, його не ведуть, він сам іде туди, куди його веде власна злість. Він зупинився, перехрестився, пробурмотів молитву, яку пам'ятав з дитинства, і сказав: «Я йду додому. Сам». Мандрівник зупинився теж. Спершу мовчав. А потім дуже тихо сказав: «То йди. Але пам'ятай, дорога завжди повертає людині те, що вона несе». І зник. Не пішов у кущі. Не відійшов назад. Просто, ніби його не стало, як тіні, яку забрали зі стіни. Чоловік повернувся додому під ранок, змучений, із подряпаним обличчям, і найстрашніше, він не пам'ятав частини дороги. Ніби вночі хтось вирізав кілька годин із його життя. Після того він помирився з братом. Не тому, що став добрим, а тому, що злякався, у горах за злість інколи беруть плату не словами. І ось тепер заєднайте всі п'ять легенд у голові, як пазл. Болото, яке вчиться твоєму голосу. Стежка, яка з'являється, коли ти шукаєш легкого. Вовк-провідник, який рятує, але може забрати частину тебе. Стук у вікно, який не просить увійти, він просить погляду. І перелесник, який не карає, а просто веде людину туди, куди вона сама готова піти. Ви помітили спільне? У всіх цих історіях головна небезпека – не монстр. Головна небезпека – момент, коли людина робить маленький крок – відповісти, піти, подивитися, повірити, виправдати злість. Ось чому їх розповідали пошепки. Бо пошепки ти ніби тримаєш себе в руках. Ніби не відкриваєш двері повністю.